На Кіровоградщині можуть погоріти заклади культури. Чому це так, обговорювали на засіданні з питань безпеки життєдіяльності населення в облдержадміністрації. За словами представника служби з надзвичайних ситуацій, стан протипожежної безпеки більшості закладів культури області є незадовільним. Наразі вже тимчасово заборонили роботу шістнадцяти закладів та покарали штрафами сто двадцять посадовців. Директор профільного управління Валентина Жовтовська говорить, все через те, що виділених з бюджету грошей вистачає лише на виплату зарплат та на необхідніші роботи.
Загалом потреба виконання всіх запропонованих держнаглядом протипожежних заходів тільки у закладах культури обласного підпорядкування складає три мільйона дев'ятсот сімдесят шість тисяч гривень, а було виділено бюджетом всіх рівнів двісті двадцять чотири тисячі чотириста вісімдесят три гривні.
Стан протипожежного захисту потребує суттєвого покращення. Відповідні питання щороку розглядаються на засіданнях рад з питань безпечної життєдіяльності населення, але ситуація не змінюється на краще, що є наслідком недостатнього фінансування з місцевих бюджетів.